І береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку.
У нас традиція, ми щороку пишемо всеукраїнський диктант. Цього року він, ну, як він і щороку, національної єдності. Ми завжди робимо оголошення про те, що у нас буде диктант. Ми надіємося, що до нього зараз долучаться наші курсанти, які два рази на тиждень відвідують наші курси української мови та розмовний клуб. Сьогодні ми маємо розуміти, що я, на мою думку, не українською, будь ласка, а лише українською, тому що це наша мова, це мова нашої майбутньої перемоги. І ми маємо тільки робити все для того, щоб люди краще могли підготуватися до диктанту, могли прочитати книжки, могли якось більше її вивчати. Тому ми ж бачите, вся література, що є в цій залі, вся література українською мовою. Тут ніколи не було російської літератури російською мовою, а тим більше вона була вилучена після повномасштабного вторгнення.
Я закінчила українську школу. Вдома ми розмовляли на нашому українському суржику. Зараз українська трошки інакша. І, ну, розумію і намагаємось розмовляти.
Тут дуже гарно, мені подобається. <laughs> Так, я думаю, все буде гарно. Я напишу майже без помилок.
І дуже порадила кількість людей, які захотіли писати диктант. Вони були абсолютно різні. Це і волонтери, і діти, і підлітки, і пенсіонери. Тобто, ну, навіть журналісти, абсолютно всі, і це не може не радувати. Так? Надзвичайний бальзам на душі, і будемо працювати в тому ж напрямку.